Вітаю, шановні друзі! Ви на каналі Іспанія і українці. Мене звати Максим, і в цьому відео я розповім вам, як отримати ліки. Безкоштовні ліки і платні ліки. Є дві опції. Так? Значить, давайте розберемо по черзі. В першу чергу вам потрібно отримати картку, медичну картку. Це така пластикова картка, так, з чіпом, і на ній всі ваші дані. Ну, от, наприклад, щоб ви розуміли, що це дуже важливо, да? Ось я захворів ковідом, так, десь скільки там, в січні 21-го року, так, я прийшов на швидку допомогу, ось вона якраз позаду мене знаходиться. От, прийшов туди, ну, якби, як <laughs> по досвіду, як я приходив і робив це в Україні, да, я приходжу їм, хотів розповісти, тобто, що у мене, які є нюанси, да, от по здоров'ю, по моєму, там, да, от. Вони мені кажуть: ні-ні-ні, ні, нічого не розказуй, ми все бачимо. Все повністю бачимо, що у тебе є, що у тебе було, і зараз все буде зроблено. От я навіть нічого не говорив, вони подивились цю картку, десь 3 години я сидів, чекав, так? І через 3 години вони з мене взяли всі аналізи, які тільки можна було зробити. Все, що тільки можна було, так? Так, ковід підтвердився, протікав в легкій формі, але те, що мені не прийшлось там, ну, приносити якийсь талончик, розповідати там якусь, можливо, там історію хвороби, чи ще щось, чи втратилась картка, так? Такого нема, звісно, бо все повністю бачать на екрані. От, наприклад, якщо вам прописали, наприклад, рентген або УЗІ, так, ви йдете в іншу клініку, наприклад, не там, де ваш Centro de Salud, ви йдете в іншу, так? І в цій клініці ви, наприклад, ну, зробили вам цей рентген, так? Він зразу ж, буквально через день, з'являється на картці, на цій картці. І будь-який доктор потім, до якого ви підете, ви можете його побачити. Мало того, є спеціальний сайт, я зроблю, мабуть, відео окремо про це, спеціальний сайт, на який можна зайти, так, і подивитись всі повністю свої аналізи, всі рентгени, що тобі робили, УЗІ там і так далі. І вислати, наприклад, доктору в Україну, якщо це потрібно. Да? Далі. Тепер про ліки, бо це якби, ну, головна тема цього відео. Бо зараз не буду розповідати, як зробити картку. Уявімо, що вона вже у вас є. Так? Значить, дивіться, два варіанти. Перший.
Безкоштовні ліки. Безкоштовні ліки. Вони надаються в тому випадку, якщо ви живете в центрі для біженців або у тій програмі, у тих умовах, якби, які вам надала приймаюча організація, як СІАР, АКСЕМ і так далі. В нашому випадку це була організація КАР, це взагалі державна організація. Якщо СІАР і АКСЕМ – це не державні організації, це нібито як державно-приватне партнерство у нас, так? То в нас це був КАР, якраз державна, і ми жили в цьому центрі для біженців. І як це відбувалося? От, наприклад, потрібні ліки, да, от людині. Приходиш там в цьому центрі для біженців є доктор. Він зразу там вже є. Так? Приходиш до нього, говориш, от так і так, ось мені потрібні отакі ліки, наприклад. От, він говорить, добре, дає тобі такий папірець, так? Ти йдеш в аптеку, так? Аптекар тобі видає ці таблетки, так, ці ліки, які, дивлячись, що там тобі прописали, так, і вирізає таку частину із коробки, із ліків, на якій є штрих-код. Для того, щоб потім розуміти, хто буде оплачувати ці ліки. Тобто КАР в даному випадку потім оплачує ті ліки, які видали мені в аптеці. Тобто вони знають вже, що це я прийшов, так, прізвище моє, все воно засвітилося по картці. От, і я його взяв, так? Значить, далі. Потім, наприклад, ви уходите із центру для біженців, або ви взагалі там не жили, взагалі у вас по-іншому, наприклад, ви жили в сім'ї, да? Чи ще десь, чи ви жили просто на квартирі, чи ви ділили квартиру з кимось, так? От, наприклад, така ситуація. Так? Що в такому випадку? В такому випадку вже інша історія. У вас є картка, так, на яку доктор ваш, сімейний лікар, така ж сама система, як і у нас в Україні. Тут сімейний лікар, він тобі виписує, якщо щось таке складне, ви йдете на наступний рівень, на другу ланку, да, до більш спеціалізованого лікаря. Але на першій ланці він тобі виписав, наприклад, є у людини якісь хронічні захворювання, так, їй постійно треба приймати ліки, так. Бажано, щоб ви з України зразу привезли перекладену історію хвороби або останню виписку, наприклад, яка у вас була в Україні, так? Тому що тут, щоб це зробити, ну це такий просто кошмарний процес, ви не уявляєте. Тобто краще, щоб вона у вас, от у мене, наприклад, вона була, да, от що мені треба було приймати, да, там, я її привіз, прийшов до доктора, от, вони навіть не сперечались, вони навіть мені просто зробили там мінімальні аналізи, подивились на цю історію хвороби, зразу ж виписали те, що там було вказано в цій історії хвороби. Ну, не в історії хвороби, а в останній виписці, да, моїй. От. І, значить, все.
Потім далі, значить, що відбулося? Вже коли я був на другій фазі, так, я приходив в аптеку, показував свою картку з тими виписаними ліками, якими в мене є, які вже там знаходяться, вже доктор їх прописав, і вони там вже. Вони її зчитували, давали мені ліки, і я оплачував вже 10%. Тобто два варіанти: безкоштовні, коли ви живете в центрі для біженців або в подібному закладі чи в подібних умовах. І друге, коли ви вже на другій фазі живете самі, або взагалі ви вийшли з програми. Так, от я, наприклад, зараз мені треба купляти, так? Тоді, якби, ну, можна їх купляти от таким тільки чином. Тобто, зараз проїде. Ти йдеш в аптеку, даєш карточку, оплачуєш 10%, все. Звісно, є складні випадки. Звісно, є складні. От я нещодавно допомагав людині, він приїхав з батьком, так, сюди, і в батька знайшли рак. Тут вже в Іспанії положили його в лікарню, прооперували, наскільки я розумію. От, але для того, щоб купляти ті ліки, якби ця програма їх не покриває. Так? І соціальний працівник, який є при кожній лікарні, він звернувся до організації протидії раку Іспанії, і цій людині, цьому чоловіку, пообіцяли допомогти з цим лікуванням. Мало того, що прооперували, це одне, взагалі це безкоштовно ж прооперували, так? Ну, і плюс ще допомогли, потім будуть допомагати із ліками. Так? Ну, я надіюся, ще поки що не знаю кінця цієї історії, бо його не виписали, і ще це було буквально недавно. От, обов'язково розкажу, що там далі було. Але я дивився, що чоловік поправляється, якби вже, ну, нормально, хоча це достатньо літня вже людина. Тобто, підсумовуючи це все, так, оформлюйте картку, свою медичну картку. Tarjeta sanitaria вона називається. S I P. Її обозначення, да, її абревіатура S, як долар, І з крапочкою, і П. Так? Оформлюєте цю тархету. Для того, щоб її оформити, треба padrón, треба прописка, так? Але в даному випадку для українців пішли на поступки, і деякі, не деякі, а майже всі, от у нас у місті, всі Centro de Salud, вони оформлюють, навіть якщо на нульовій фазі в хостелі живеш, тобі оформлюють цю tarjeta sanitaria Не дивлячись на те, що у тебе немає постійної прописки, бо хостел — це не постійна прописка. Ти не можеш там отримати постійну прописку. Так? Все. Ідете і берете. Якщо ви попали в центр для біженців, да, 6 місяців чи скільки ви будете жити прекрасно, за вас все будуть оплачувати, все вам там будуть самі робити. От, якщо ви вже живете самі, трошки гірше, але розумієте, от, наприклад, ну що це за ціни? Ну, наприклад, от там я купляв ліки, да, там, ну, це приблизно, там, ну, якщо там він коштує там 6 євро, да, там я плачу 60 центів, да, там, або євро 20, отак приблизно за упаковку, яка, наприклад, якої вистачає на місяць. З іншого боку, є іще варіант, коли тобі, наприклад, дантіст виписує рецепт, і без ніякої картки ти йдеш і береш ці ліки. Так? Я бажаю вам всього доброго, щоб ви не хворіли, щоб у вас все тут вийшло і ви інтегрувались на цій землі.